Місяць на роздуми. До 1 липня ужгородці мають вирішити – створювати ОСББ чи обрати надавача послуг з утримання будинку. Поки таке рішення прийняли тільки мешканці 30% міських багатоповерхівок. Алгоритм створення ОСББ нескладний. Найважче знайти людину, яка візьме на себе управлінські функції та відповідальність.
Щоб створити ОСББ, треба спочатку створити ініціативну групу, яка за 2 тижні до установчих зборів повинна запросити всіх мешканців будинку на установчі збори, роз'яснити, що таке ОСББ, яка її мета, які її функції.
Проводити реєстрацію ОСББ можна, якщо за створення об'єднання проголосують не менше 51% власників квартир. Андрій Воробець, який головує в ОСББ вже майже рік, пояснює, всі етапи займуть близько місяця.
Цьому передувала досить копітка робота з мешканцями та співвласниками. У нас не було проблем з тим, щоб оформити, скажімо так, волевиявлення співвласників житла. Більше було роботи з підготовченими моментами, оформити саме належним чином підготували відповідно до законодавства протоколи, подали їх на реєстрацію до міської ради.
Оформити всі необхідні документи правильно нескладно, пояснюють юристи. Навіть зразки статутів можна знайти просто в інтернеті.
Там, можливо, якісь уточнення, які дозволяє закон зробити, так, є типовий статут, який і треба затвердити для ОСББ. А потім ви з протоколом, цим статутом і голова, який буде обраний на зборах, звертається з реєстраційною карточкою в реєстраційну службу, да, в Центр адмінпослуг і фактично реєструє ОСББ.
Реєстрація ОСББ здійснюється в Центрі надання адміністративних послуг Ужгородської міської ради. Мешканці будинку поки можуть також самостійно обрати або змінити надавача послуг з утримання будинку. До міськради вже направили 10 протоколів загальних зборів співвласників багатоповерхівок, де мешканці обрали управителя самостійно – комунальне, тобто залишили ЖЕК, чи приватне житлово-експлуатаційне підприємство. Якщо до 1 липня співвласники багатоквартирного будинку не оберуть підходящу їм форму управління будинку, обрати надавача послуг має міськрада на конкурсній основі. За результатами призначать управителя будинку, а також затвердять тарифи на послуги. Проте умови проведення конкурсу, кажуть, досі не затверджені в Мінрегіонбуді.
Поки не будуть прийняті всі нормативні документи, відповідно до яких міська рада зможе організувати проведення такого конкурсу, не буде внесено ряд змін у чинні законопроекти, то тоді ми не маємо підстав оголошувати проведення конкурсу.
Нині більше половини будинків Ужгорода утримуються житлово-експлуатаційними підприємствами – чотирма приватними та двома комунальними – ЖРЕР номер 4 та ЖРЕР номер 8. Про ліквідацію останніх в Ужгороді не йдеться. Тобто, поки місто не проведе конкурс, і якщо жителі не виявлять бажання створити ОСББ чи змінити будинкоуправителя, їхні комунальні договори автоматично продовжуються. Тарифи теж залишаться незмінними.